Приїхало до мене насіння. Зараз будемо робити з вами розпаковку. Тут не тільки насіння, тут є ще препарат. Давайте дивитися. Так, я вже трішки розкрила, щоб було швидше. І, ага, <laughs> швидше. Однією рукою. Ладно, ось так. Оп, не вийде. Це тут насіння для двох теплиць, ті, що в нас вдома. І тут насіння батьки ще замовили собі. Зараз вам покажу, яку новинку ми взяли на пробу. Так, взяли ми. Спочатку покажу препарати, які взяли. Радісан ДС. 4 пакетики по 100 грам взяли. Взяли Вітамакс. І найцікавіше насіння. Насіння Наргіза. Взяли на пробу, це мені радили дівчатка. Ми взяли собі 200 штук, батьки взяли собі 500 штук. І взяли манусу 2000. Ось така розпаковка невеличка на 20 тисяч гривень.